Тож, наступна гра. Я трішки приставив камеру. У мене зараз день, і не дивлячись на це кількість світла, яку я можу вичавити зі свого сетапу, <laughs> його явно недостатньо, але все одно, типу, як є. Я пограв за кадром, але я не грав в рангові, я грав тільки в нормали. З друзями тестив пару білдів, і сьогодні ми будемо з вами намагатися зробити математично нечесного Атрокса. Чому математично? Тому що по циферкам має бути прикольно. Як воно буде насправді? І хрін його знає. План білду буде такий. Ми будемо збирати сьогодні знову гідру, але в цього разу ми будемо збирати не Lethality гідру, а Ravenous Hydra. Чому Ravenous Hydra? Тому що в неї один з найбільших показників АД, в неї є Ability Haste і є вампіризм. Вампіризм нам не потрібен як таковий, але він нам потрібен як стат для того, щоб в лейті розкрити потенціал руни Jack of All Trades, котру я взяв замість хейсту на самонарках. Чому Jack of All Trades я вважаю гарною руною? Взагалі, я не те, що вважаю її гарною руною, але в ній, певно, є потенціал. І цей потенціал полягає в тому, що я хочу зібрати максимальну кількість хейсту на Троксі. А для цього нам потрібно її утилізувати, тому що вона дає цю максимальну кількість хейсту. Також я взяв собі замість однієї рунки на АД рунку на швидкість атаки, тому що так трішки приємніше клірити, як мені здається. Не факт, що швидше, тому що мені здається, що я приблизно на один і той самий результат виходжу в результаті, але просто приємніше. Клірю я чомусь в топ, тому що я забалакався, тому, в принципі, це не важливо. У мене на боті все одно там стоїть Бард проти Намі, тому це теж не те, що... Ну, це агресивний пік, але ми з Бардом будемо, скоріш за все, часто пересікатися. Я не знаю, чи стоїть в мене червоний досі, тому що його ніхто не керив. І я не впевнений, що в мене буде взагалі сьогодні якась низька перемог, тому що... Що? Правильно. По-перше, я не знаю, коли в мене вимкнуть світло, тому що в Києві зараз діють графіки екстрених відключень, тобто відсутність графіків <laughs> екстрених відключень і будь-яких графіків інших. По-друге, я в цьому не впевнений, тому що в мене була велика кількість перемог до того. Велика кількість перемог до того. І є вирогідність, що вона збила мені баланс в таку сторону, що зараз мені будуть даватися дуже погані команди. Я не знаю, чи це так працює, але тисячі років геймдизайну, і всі гравці кажуть, що це так працює, тому всі гравці не можуть брехати, правильно? Тому. Подивимось, як воно буде. А Каміла вже пропінгувала мені, що вона хоче підійти допомогти мені, але моя проблема в тому, що я, знову ж таки, досить повільно клірю. Чому я досить повільно клірю? Та хрін його знає чому. Я щось не так роблю. Якщо є джанглери, ну, типу, професійні в чаті, підкажи, що я не так роблю? Що в мене не так з кліром? Чому він такий повільний?
Це от я кажу, що він повільний. А тим часом в неї досі 12 крипів. Значить, вона була AFK, але це. Ну, до речі, якщо вона була AFK. Мені треба на back. Якщо я піду туди зараз, якщо я піду зараз на другого краба, боже, як мене сердечко аж колотиться. Якщо зараз піду на другого краба, я просто там помру, тому що вона повернеться з беку з айтемами. Ідеальний затар на Атрокса, я вважаю. Просто тупо три лонсворди і пішли далі. Так от, що я казав? Те, що в мене досить повільний clear по якійсь невідомій мені причині. Хоча я наче правильно здаю абілки, я намагаюся там підклірувати другий кемп, коли клірю ще перший кемп, і т.д. і т.п. Але щось от в мене не виходить. Я навіть не знаю, що. Можливо, ти знаєш. Можливо, ти знаєш. А ну підкажи мені. А ти знаєш? Якщо знаєш, то підкажи. Я буду дуже вдячний. Привіт. Другого крабіка ми теж вбили. Я, напевно, зараз. Да, мені треба прям бігти на бот. Ну, що ж ти робиш? Я дуже поганий flash здав, на жаль. Я дуже поганий flash здав. Ну і все. В принципі, на цьому все скінчилося. Поганий flash привів до того, що я просто здав flash. Я міг його підкинути, якби я не здав flash. А я здав поганий flash і не підкинув його. Як вони так програють? Смолдер не настаканий з шином. Як вони так програють? Вони не мають так програвати, ні? Молодець, Діана. Діана молодець. Вона має флеша. Вона double kill, double kill, Діана, давай! Double kill. Ні, double kill. Майже double kill Діана. Діана, ну, Діана молодець. Діана — це Діана. Давайте будемо чесними. Да? Діана — це Діана. Діана, ну, це неймовірно сильний персонаж. У мене досі 600. Ну, а ти влучити в неї не хочеш? Ну, вона помирає, окей. Full clear в плані зачистити верхній свій side. Чому? Тому що коли я тоді піду на back, стане мій нижня частина лісу. Взагалі в мене є шостий, я можу їй допомогти. Десь тут має бути Ріксай, да, Ріксай тут. Я тоді піду на back. Я досить сквішовий з цим білдом. Це те, що мені не подобається. Я досить сквішовий, але нічого не поробиш. Нафіжений Смолдер — це супер погано. Мені не можна грати з ботом, вони супер слабкі. Мені треба грати з усіма цими типами.
Намі йде сюди. Huge. Все, Намі може не йти сюди, воно тут не потрібно. Не, синій встає. Я це заберу тоді. Якщо в неї стає синій, поки я вбиваю крагів, я це забираю, а вона мертва. Пук. Все, item є. Це huge. Я зараз побудую свій шлях вниз. У мене стоїть весь мій джангл, я можу спокійно це зробити. Я можу спокійно забирати червоного, големів, крагів, вовків і жабу. Я просто флекшу тим, що я знаю назви всіх кемпів. І після цього спокійно собі піти вбивати дракона, бо він стає через хвилину. Можливо, я невчасно захотів потестити якісь білди. В мене якраз має бути низка поразок, і, типу, і бідна Сівір. Вона стоїть з бардом на лінії і помирає від Смолдера. Як? Чому твоя проблема, братан? Що ж з тобою не так? Діана не пішла, блін, я не побачив цього. Чому ж вона не пішла? Зараз піду робити дещо трешово достатньо, але нічого не поробиш. Він мене бачив, fuck. Нарешті. Це я пішов чистити свій джангл, він може розмовляти. Чистити, чистити. Діані треба прокинутися. Вона щось, типу, почала робити фігню, якщо чесно. Я розумію, що вона не хоче грати з ботом. Я дуже добре це розумію. Мені теж, напевно, не варто, тому що там дуже слабка Сівір. Але AD carry — це AD carry, ось в чому вся проблема. Це все одно 7 слотів в лейті, це все одно буде сильний чемпіон. Як добре, що Ріксай нерозумна.
Діана може зараз сходити на бот і вбити Смолдера спокійно, але вона цього теж не робить. Так, вона не знає, як ротитити. Мунда мінус flash. А є чим? У нього. О. Не знаю, на що я там був потрібен. Я думаю, тут armor, тому що в них дуже нафіжений маленький.
Killing spree.
І я розміняю топ на бот за рахунок Каміли і Герольда. Діана, ну не на часі. Вони роблять фігню. Ну, типу, серйозно, не на часі. Прям взагалі.
Ally has been slain. Your turret has been destroyed.
Nice.
Your team has destroyed a turret.
Ну, ми, типу, Т2 знесли щойно. Nice. Блін, да, з Камілою граю. Каміла гарна. Каміла потужна, Каміла прикольна. Діані там щось горить. Чого вони всі горять? У нас все добре. Ці дракони — це надважлива річ. Вони супер важливі, тому що ці вогняні дракони що дають? Damage. До побачення. Каміла йде.
Dominating.
Nice.
You have slain an enemy. Double kill.
Huge. Я дивився на Смолдера весь цей час буквально.
Your team has destroyed a turret.
На жаль, керрі наші в цій грі якісь дуже розмінні. Я відчуваю, що реально, типу, наш ботлейн програв через те, що Намі на лінії просто була більш корисна, і Смолдер розуміє, як з нею працювати, на відміну <laughs> від мого ботлейну, коротше, того, як вони грали разом.
Your turret has been destroyed.
Т2 зараз важливіше. What? Боже, який. Та забий, все, не треба. Да, от через це, братан. Вже настаканий. О, господи, як багато демеджу. О! Як багато неприємного демеджу в Смолдера. 10-3, настаканий Смолдер з трьома айтемами. Поки в мене тільки два, господи. Що ж ви з ним наробили? Що ж ви з ним наробили? Оу!
An enemy has been slain.
Ау.
An ally has been slain.
Камілі треба вбивати Смолдера. Ми не можемо нічим інакше це зробити. В них більше ні в кого burst damage у такого немає. Смолдер дуже розтаканий, дуже нафіжений. О, Барт МВП!
You have slain an enemy.
Та, вдар, будь ласка, дякую.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Huge.
An ally has been slain.
Дуже який він швидкий.
Your team has enemy killing spree.
Ну, ультани, Барт.
Ally has been slain.
Да в чому ж твоя проблема? Ти пролонгував це дуже сильно. Господи, який Смолдер йобнутий. Смолдер просто все вбиває. І дійти до нього дуже важко, тому що в нього є Намі плюс Мундо, плюс підкидування від цього маленької.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Enemy rampage.
Дякую. Да, Володимир вже багато демеджу теж. Да, цей білд прикольний тим, що я дуже багато хілюся, я дуже багато живу в фейті. Типу, я б зараз не пережив цього Володимира, якби в мене був lethality білд, але є можливість, що я б його вбив.
Your team has destroyed a turret.
Вона привела його до дракона. Вона привела його до дракона. Я перепанікував зі смайтом, але мені здалося, що в мене Q2 нанесе більше демеджу по дракону. Вона привела його до дракона. Death's Dance є, nice. Останнім айтемом, я думаю, Стерак був би гарний. Смолдера не буде ніколи демеджу по ХП, тому що це Смолдер, він так не працює. А просто багато демеджу. Боже, як багато демеджу в цього маленької поторочі, це просто неймовірно. Я пішов туди, тому що я знав, що я відхилюся. Все інше для мене не було важливим. Що мені зібрати проти Смолдера? Що проти нього гарно працює? Який айтем?
Enemy double kill. Dominating. Has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Destroyed a turret.
GG.
Has destroyed a turret.
Смолдер підставився! Туди! Клас, клас, я спокійний. Фу, шість, Каміла, дякую. Барт теж дякую. Два керрі просто. Чим ви займаєтесь цю гру? Чим ви займаєтесь цю гру? Ви просто помираєте і помираєте і помираєте. Placements complete, gold 4, 7. Це заради четвертої голди. Гарна гра. Чудово. Ніяких негативних емоцій взагалі не було. Супер гра. Я от не знаю. Мені здається, да. Можливо, все ще варто її замінити на Lethality Hydra. Але Ability Haste в кінці просто неймовірний від цих трьох айтемів. Типу, оці три айтеми ти збираєш, в тебе хейсту отак, під ультою взагалі отак. Тому що що? Ульта дає нам АД, відсоткове АД. І на 16 рівні вона дає там, наче 40% додаткового АД. І це прям супер huge. Це прям супер huge. Дякую за перегляд тобі. Побачимось в наступній грі. Па-па!